Вітаємо вас, друзі, вітаю я і наш найголовніший інженер. Це не щітка, каже, що приїхало у нас три посилочки. Давайте відкриємо по черзі. І так, перша. Та-дам! Гумові ущільнювачі на зубні щітки. Е, замовив ще, скільки ремонтів достатньо, і їдуть ще. Далі. Та-дам! Кріплення, а верніше крючочки, їх повинно бути п'ять штук. чотири, п'ять. Крючочки на двохсторонньому скотчі. Перевірені, дуже класні, раджу. І остання, так, дивлюсь, де можна тут крутити, вертіти, щоб не чого там всередині не порізати. Остання нам каже, що щось застряло. Ага, остання нам каже, приїхали чергові жала. Експериментую, тому що купую різних продавців. Ну, в ітозі я дійду до того, що я просто куплю <laughs> іншу паяльну станцію.
Це не почат.
Це не планшет, ні, дитина дуже хоче планшет. Давайте скинемо дитині планшет, шуткую, зароблю. Так, ну, в принципі, що, по жалам, якщо цікаво, <clears throat> можна знайти окремо відео. Виглядить непогано, але там будемо розбиратися. Гумові ущільнювачі сто відсотків оригінал, беру не перший раз, продавець перевірен.
Це дуїно.
Це для доні, так. А це для дитини вішати там всяке різне. Рушнички і так далі. Наразі що?
Дякую.
Дякуємо за перегляд, дякуємо за вподобайку.
Це дуїно.
Доніну, так. Традиційно дякуємо за підписку. Слава Україні! І до зустрічі!
Не дуй.
Кажи всім пока.
Себе
Зайнята дитина, все. Дитина зайнята.
Себе.
Бери.